Доброго дня, шановні абітурієнти! Я Овчаренко Олена Миколаївна, доктор юридичних наук, доцент кафедри адвокатури Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Я також є практикуючим адвокатом і одночасно гарантом освітньої програми «Адвокатура», яка реалізується на факультеті адвокатури, одного з найкращих вищих навчальних закладів України. І мета цієї програми – підготувати майбутніх адвокатів. Цінності освітньо-професійної програми «Адвокатура» – прозорість, компетентність, пріоритет інтересів студента або студентоцентрований підхід, добросовісність. Всі ці цінності ви знайдете у правилах адвокатської етики, якими керуються практикуючі адвокати. Під час навчання ви зможете отримати ті компетентності, які необхідні будуть вам для складання кваліфікаційного іспиту на доступ до професії адвоката. А по завершенню навчання в магістратурі за освітньо-професійною програмою «Адвокатура» ви отримаєте диплом магістра, який надасть вам можливість обирати різні юридичні професії, насамперед професію адвоката. Особливості освітньо-професійної програми «Адвокатура» передбачені навчальним планом. Насамперед, це універсальність. Набір навчальних дисциплін і курсів спрямований на те, щоб забезпечити вашу можливість обирати спеціалізацію адвоката в майбутньому. Ви зможете опанувати різні напрями адвокатської діяльності. По-друге, це комплексність. Студенти в процесі навчання здобувають не лише теоретичні знання. Студенти опановують soft skills. Це ті навички і вміння, які дозволять вам успішно проводити переговори, успішно і ефективно налагоджувати комунікацію з клієнтами, успішно і ефективно працювати з державними реєстрами, а також здійснювати інші напрями адвокатської діяльності. По-третє, особливістю освітньо-професійної програми «Адвокатура» є практична спрямованість. Ви будете поєднувати вивчення теоретичних дисциплін із навчальною практикою в школі майбутнього адвоката.
У березні дві тисячі двадцять першого року на факультеті адвокатури почала функціонування унікальна школа помічника адвоката Paralegal School, яку започаткували харківські адвокати. Керівником школи є кандидат юридичних наук, доцент Національного юридичного університету Полотай Володимир Юрійович. Навчання у школі можливо поєднувати із навчанням в університеті. Під час навчання в школі помічника адвоката студенти здобувають реальну практику у різних категоріях справ, вирішують реальні кейси, допомагають адвокатам готувати проекти процесуальних документів. Таким чином долучаються до дієвої адвокатської практики. На факультеті адвокатури, освітньо-професійній програмі «Адвокатура» і в школі помічника адвоката Paralegal School функціонує інститут наставництва. Цей інститут дозволяє студенту обрати адвоката, який буде допомагати йому опановувати ази цієї професії. Наставники, практикуючі адвокати, постійно комунікують із студентами, проводять тренінги, лекції і майстер-класи в реальному або форматі, або в режимі онлайн. Це дозволяє студентам опанувати такі тонкощі юридичної професії, які неможливо вивчити з теоретичних джерел. Основні навчальні дисципліни освітньо-професійної програми «Адвокатура» забезпечують опанування студентами теоретичними знаннями у сфері адвокатури. Вибіркові навчальні компоненти освітньо-професійної програми «Адвокатура» спрямовані на вивчення спеціалізації адвокатської професії, зокрема у цивільному, адміністративному і кримінальному праві. Ці дисципліни також готують студента до написання процесуальних та інших документів, необхідних для адвоката. Навчання на освітньо-професійній програмі «Адвокатура» магістерського рівня має численні переваги.
По-перше, ви будете мати можливість навчатися в комфортабельному новому корпусі в центрі Харкова за адресою вулиця Пушкінська, вісімдесят чотири А. По-друге, ви отримуєте всі практичні переваги дієвої співпраці освітньо-професійної програми «Адвокатура» із Радою адвокатів Харківської області, регіональним координаційним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також численними адвокатськими об'єднаннями регіону. Третьою перевагою навчання на освітньо-професійній програмі «Адвокатура» є опанування студентами практичних навичок, необхідних для майбутньої адвокатської діяльності, зокрема, підготовка проєктів процесуальних документів, взаємодія із потенційними клієнтами, виголошення публічних промов, підготовка і публічна презентація результатів власних наукових досліджень. Четвертою перевагою навчання є застосування викладачами освітньої програми інноваційних методів, таких як вивчення реальних судових справ, моделювання судових засідань, організація проведення дебатів. Я зараз знаходжусь в лекційному залі факультету адвокатури, який розташований в бібліотечному корпусі Національного юридичного університету. Всі ці зали світлі, просторі, обладнані мультимедійним забезпеченням, яке дозволяє застосовувати інноваційні технології, зокрема відео та презентаційні матеріали під час викладання лекцій та проведення практичних занять. Ці зали чекають на вас, шановні абітурієнти.